В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. І далі говоримо про таке. У лікарні помер 63-річний чоловік, який постраждав через ракетний удар по Дніпровському району 30 листопада. Понад тиждень лікарі боролися за його життя, проте травми були заважкими. Загалом атака того дня забрала життя п'ятьох людей. Три громади Нікопольського району зазнали ударів ворога. Під прицілом росіян перебував сам Нікополь, <clears throat> а також Марганецька та Покровська громади. До поліції звернулись понад 20 мешканців через пошкодження майна внаслідок атак окупантів. Вихідними на Дніпропетровщині під час ремонтних робіт ворожий дрон атакував енергетиків. В Нікополі під час відновлення електромереж, пошкоджених внаслідок бойових дій, ворожий FPV-дрон атакував машину працівників ДТЕКа. Дрон, що рухався в напрямку ремонтної бригади, помітив один із електромонтерів, перебуваючи в корзині підйомника. Співробітники швидко сховались у підвалі сусіднього будинку. Тим часом безпілотник вибухав біля службового авто, пошкодивши кабіну та стрілу автопідіймача. Поліцейські Дніпра затримали підозрюваного у вбивстві місцевого жителя. За даними правоохоронців, 7 грудня в одному з будинків АНД району на сходовому майданчику біля однієї з квартир стався конфлікт між сусідами, який переріс у бійку. В ході суперечки 56-річний чоловік схопив ніж та вдарив ним потерпілого. Від отриманих травм останній помер. Сьогодні підозрюваний вже під вартою, йому повідомили про підозру. Нападникові загрожує до 15 років позбавлення волі. Благодійний забіг до Дня Святого Миколая. Вихідними у Дніпрі відбувся традиційний захід «Миколайчики Чаріті Ран». Майже 250 спортсменів змагалися на різних дистанціях та ще й у яскравих костюмах. Зібрані на заході кошти передадуть на підтримку дітям та підліткам з розладами аутичного спектру. Як усе було, дивіться у наступному сюжеті.
5, 4, 3, 2, старт!
Дорослі і діти, любителі і професіонали. Благодійний забіг «Миколайчики Чаріті Ран 2024» зібрав понад 200 учасників, аби допомогти тим, хто цього потребує. Даша на забігах не вперше. Спортом займається регулярно. Вже брала участь у марафоні незламності у Києві, тож вирішила долучитись до благодійної місії і у Дніпрі.
Від тренера дізналась, зареєструвалась і вирішила підтримати, ну, Ціль забігу і взагалі прикольна тема побігати в костюмах.
Особливість забігу – яскраві святкові костюми спортсменів. За найоригінальніший вручали призи.
Це жираф. <laughs> Все, що в мене було із костюму, в якому можна побігати, тому.
Так, п'ятерка в одне коло. Ви пробігаєте в сторону фестивального, повертаєтесь назад по правій стороні в арку, по вашому ходу руху.
Блін, ну тут я взагалі не знала, що можна костюми одягати, а це єдиний забіг, де можна в чому попало бігати, то нормально.
Пробігаєте і біжите туди в сторону перемоги.
Дуже радісна сьогодні обстановка, яку нам зробили наші організатори Дніпростар. Не важко було, було дуже тепло, дуже весело, дуже гарно, дуже емоційно не змерзло. Дякую.
Цього разу організатори заходу співпрацюють з фондом «Янголи спасіння». Увесь прибуток піде Криворізькому центру дітей та підлітків з розладами аутичного спектру.
До нас звернувся фонд «Янголи Спасіння», благодійний фонд, і просто вони розповіли ситуацію, що дуже важко зараз державна підтримка цьому центру. То ми вирішили, і саме такий був спортивний запит, їм потрібно було облаштувати спортивну залу. І, мабуть, тому звернулися до нас, і ми вирішили, що це співпадає з нашою метою також.
Благодійний забіг «Миколайчики Чаріті Ран» у Дніпрі проводиться всьоме. Участь взяли майже 250 учасників, з яких близько сотні дітей.
Дитячі забіги – це 100, 500 та кілометр 5 та 10 кілометрів. Дуже класні подарунки від спонсора та управління спорту для всіх переможців. І буде підсумок всієї ліги бігу, який ми проводили у 2024 році. Сподіваємось на позитивний класний настрій і дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких заходів.
Анастасія Васько, Іван Пономарьов, ДніпроTV. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!